Вітаю вас, малята! Погляньте на картину. Що ви бачите? Так, будинки, дерева, дорогу, машини. А як назвати це одним словом? Що це? Так, це місто. А вам подобається місто, у якому ви живете? А як воно називається? Так, місто Запоріжжя. Давайте розкажемо, а чого багато в місті? У місті багато вулиць. У місті багато будинків. У місті багато доріг. У місті багато дерев. У місті багато людей. У місті багато машин. У місті багато дитячих садків. У місті багато парків. У місті багато магазинів. А що ви знаєте про місто Запоріжжя? Місто Запоріжжя розкинулося на обох берегах Дніпра, між якими розташований острів Хортиця. У Запоріжжі є багато цікавого. Ботанічний сад, дитяча залізниця, чудові парки, Місця для відпочинку. Багато фонтанів, музеї, театри. Головна вулиця нашого міста – проспект Соборний. Друзі, скажіть, як же називається наше рідне місто? Наше рідне місто називається Запоріжжя. А яка головна вулиця нашого міста? Головна вулиця нашого міста – проспект Соборний. А яка річка поділяє наше місто? Це річка Дніпро. Він до себе не підпускає, всіх водою обливає. Весь він, як відкритий кран, називається фонтан. Так чого багато у нашому місті? Так, у нашому місті багато фонтанів. А як можна дістатися з одного берега на інший? Треба проїхати мостом. А чого є багато цікавого у нашому місті? Мені було дуже приємно з вами спілкуватися. Бажаю вам гарного дня. До побачення!